Я нещодавно буквально переїхав до Києва. Ну, щоб ви розуміли, наскільки я не звик до цього міста. Сьогодні виходжу вранці на парковку біля будинку, дивлюсь на авто і такий думаю, їбать, київських понаїхало. От, і ну, дуже багато для мене якихось дивних речей, знаєте, з'явилися оці коробки, знаєте, у ліфтах, на випадок, якщо ти застрянеш. Тому що люди вірять, що колись можна потрапити взагалі цей ліфт з цими відключеннями, да? І там я просто подивився, а у нас в ліфті стоїть коробка, і там написано: в цій коробці на екстрений випадок лежать чіпси, горішки, м'ясні якісь там джерки. І я тепер ось бажаю прям застряти з трьошкою пива в ліфті, знаєте. Заодно і запах цей якось оправдати, ну, типу, ну, чесно. І у мене проблема, я не вмію ніяк розрахувати правильну кількість часу, яку мені потрібно, щоб доїхати кудись у місті Київ. Просто розумієте, я все життя жив у Запоріжжі, і у мене було 2 години, і я на морі. А зараз 2 години, і я на Оболоні. Погодьтесь, трошки, ну, різні відчуття, да? От, і через те, що переїхав, зараз намагаюся знайти нових друзів, але це досить важко виходить. По-перше, всі старі переїхали. От, а по-друге, знаєте, ну якось мені здається дивно, коли доросла людина, там 31 рік, підходить і такий каже: "Привіт, мене звати Юра, давай дружити". Ну, якось дивно, правда? Мені здається, що, знаєте, як будь-яка зустріч, як будь-яка дружба, воно якось спонтанно має все відбуватися. От, ну, я це уявляю, знаєте, якось так, от покажу мені добро. Як вас звати? Аня, давайте Ані поаплодуємо. Аня, можна вас на сцену? Просто давайте уявимо, що ми зараз з вами в метро. Як ви в метро їздите зазвичай? Отак. Ну, якось так. Давайте отак от розвернемось, щоб я, типу, також в метро їду з вами. Все, їдемо з вами в метро. От я просто, знаєте, для себе придумав такий лайфхак, як можна знайомитися з людьми якось, ну, ненав'язливо, знаєте. Просто їдете в метро і в якийсь момент просто починаєте дихати людині на вушко, знаєте, так. Так, і знаєте, тут зазвичай, коли я так роблю, ну якби я так робив, да, то зазвичай у людей дві реакції, знаєте, або, ну, треба, по-перше, так дихати, так дихати. Щоб людина, ну, трошки боялася повернутися. І у неї починають зазвичай труситися ручки, і вона там колінки, ручки, вона може вронити там сумку, наприклад, знаєте. І ви тут приходите на допомогу, як добрий самаритянин. Ви такі берете такий: "Перепрошую, я вас налякав, ось ваша сумочка. Як вас звати?"
Аня.
А мене Юра. І знаєте, у вас зав'язується діалог, і, можливо, зав'язується дружба. Але є і другий варіант. Другий варіант, повертаємось у метро.
Ви коли їдете, починаєте знову ж таки дихати людині на вушко. І людина, знаєте, настільки лякається, що у неї не трусяться ручки, вона хватається цими ручками в сумку, мертвою хваткою цепляється, знаєте, як розводьонка в аліменти, отак. От, і просто починає в якийсь момент на вас волати, типа, що це ви робите? Ви що не бачите, написано, не притулятися! Ну, коротше, така буває історія. Потім у вас судова постанова, що не можна наближатися на 100 метрів ближче до цієї людини. Ще одна. От, дякую, Аня. Проходьте, будь ласка, дякую, дякую. Оплески Ані. Так. Ну, знаєте, колекція судових постанов, вона гріє мою душу і стіну. До речі, Аня, ви знали, що 100 метрів, ну, це приблизно як один вагон метро? Ну, або як половина ескалатора на Арсенальній. Або як відстань від вашого під'їзду до АТБ-маркету. Точно більше. Я перерахую, добре. Складності у мене виникають з тим, щоб познайомитися, завести дружбу в Києві з новими людьми. Але я, знаєте, я відкрив для себе два універсальних соціальних клеї. Це алкоголь і спільні хобі. От. Але, як я зрозумів на минулих вихідних, алкоголь дуже дорогий в Києві. От, тому я придумав, треба економити. А як економити? Бухати вдома з друзями. Але проблема в тому, що бухати з друзями, ну, типу, у вас старі друзі можуть бути, ну, знаєте, ну, такі трошечки. Ну, ці, знаєте, які не закривають двері в туалет, бо у кісі там латочок. Бісять, капець. У мене є один такий друг, от він постійно. І, знаєте, найгірше, що може бути в цій ситуації, це коли ви розмовляєте, ведете діалог, і в якийсь момент людина просто встає, йде в туалет, робить там свої справи, не закриваючи двері. І найкраще, що він може придумати в цей момент, продовжити діалог з вами. Ну, підар, правда? Піздець. Я йому кажу, Антон, ти або двері закрий, або хоч кота заведи. Ну це ж неймовірно бридко просто. От, і тому, знаєте, я пішов по другому шляху, я почав займатися стендапом, от, і знайти собі друзів захотів тут. Тому що, знаєте, стендапери, вони такі цікаві люди, у кожного там якийсь свій всесвіт, вони там щось помічають, знаєте, в житті того, що не помічають звичайні люди, або щось там собі видумують, ну прям цікаво. А ще я помітив, що стендапери – це найкращі люди для того, щоб економити гроші у Києві.
Чесно, повірте, прямо стендапери в цьому найкраще. Ми просто якось сидимо втрьох стендаперами, і щось зайшло про те, що щось дороговато в Києві, ще щось. І чувак каже, а ти знаєш, що після 20:00 в Новусі 30% знижка на кулінарію. І третій такий, ти що, дурак? Ти що, не знаєш, Сільпо після 22-ї 40% знижка! Я такий, вау. Прям круто, прям клас. Ну, знаєте, я також, як друг, хочу бути відповідальним, хочу бути корисним. Теж помітив декілька лайфхаків. От, порадив їм, що якщо ви заходите в метро під час повітряної тривоги, то можна зекономити на проїзді і житлі. От. А ще можна знайти друзів. Або потрапити до суду. Ну а що, як не як, а якийсь телеефір на телебаченні, да? Все одно. От, тому, друзі, якщо я вам сподобався, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мене в Instagram, будемо дружити. І я постараюсь зробити так, щоб ви потрапили на телеекрани. Якщо що, хоч частково.